Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні двадцять шосте березня, триста дев'яносто шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одеській області побачили морську міну біля узбережжя та контрольовано її підірвали. А ось сьогодні, як бачите, дощ, на морі був невеликий шторм, і біля селища Сичавка в Одеській області морську міну винесло прямо до узбережжя. А в цьому селищі прямо на морі збудували якісь такі будинки для туристів. І ось ця морська міна здетонувала та пошкодила досить багато цих морських будиночків. Постраждалих немає, бо сезону в Одеській області зараз теж немає. Вже офіційно заявили, що цього року теж в Одесі не буде сезону, якраз із-за морських мін. А в місті Одеса зараз, як бачите, дощ. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж дощ. І за минулу добу росіяни Миколаївську область знову не обстрілювали. Цього тижня росіяни обстріляли лише раз Миколаївську область, причому буквально раз. Удар прийшовся кудись на акваторію Дніпробузького лимана. А от Херсонщину росіяни обстрілюють кожного дня. І кожного дня є загиблі чи травмовані. Минулої доби дев'ять людей отримали поранення. Вже чекаємо на наступ від Зе Се У, щоб звільнили лівобережну частину Херсонщини, щоб Херсон зажив нормальним життям і в Миколаєві з'явилась більш-менш нормальна вода з крана.